Сьогодні тут відбувається офіційне, майже урочисте відкриття Центру підтримки волонтерів двісті тридцять п'ять метрів квадратних. Ну, власне, він буде функціонувати як молодіжний центр.
Реалізували цей центр Оксана Мальченко та її команда.
Ми – це команда організації громадської «Простір рівних можливостей». Ну і вже тепер як окремий такий підрозділ молодіжний центр, Центр підтримки волонтерів, це десь дванадцять людей в цілому.
Центр реалізований в рамках проєкту «Підтримка прифронтових волонтерів у Сумах», що реалізує громадська організація «Простір рівних можливостей» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. В центрі є дві кімнати та кухня. Створювався він, говорить Оксана Мальченко, як універсальний простір для проведення освітніх заходів різного формату.
Тут є вся необхідна техніка, інфраструктура для того, щоб проводити освітні заходи. Плюс вона доволі велика, ми можемо проводити тут заняття з домедичної допомоги, з тактичної медицини, йогу, будь-які активності. Ну, з понеділка у нас починається тут табір денного перебування для діток. Друга кімнатка, вона трошки менша, і вона у нас така, поки що її умовна назва «зелена». Вона буде більш обладнана для роботи психологів, там буде кіно, там будуть пуфіки, там буде все таке мімімі.
У графіку заходів, запланованих на липень, передбачені регулярні заняття з домедичної допомоги, клуб документального кіно та клуб настільних розвиваючих ігор.
Окрім цього, ми плануємо на вересень два базових тренінги програми «Молодіжний працівник». Ми плануємо тут запускати курси з фінансової грамотності для підлітків. І з серпня ми запускаємо, ми вже його опробували в минулому році, навчальний курс сексуальної освіти, теж для молодих людей десь чотирнадцяти-двадцяти п'яти років.
Євген Феденко працює директором Сумського обласного центру відпочинку, оздоровлення туризму та військово-патріотичного виховання. Центр до цього працював з волонтерами Оксани Мальченко. Планує робити це і в подальшому.
Намагаємося працювати як з військовими, так і з цивільним населенням, для того, щоб всі були досвідчені, навчені, і Оксана нам дуже-дуже в цьому допомагає.
До цього команда Оксани Мальченко працювала в районах області. Колеги про роботу говорять.
Ми працюємо вже з ними декілька років. Для нас це також позитивно, приносить багато допомоги. Вони нам дуже допомагають у нашій роботі, у спілкуванні з людьми нашої громади. По нашому центрі культури робимо студію звукозапису, яка буде обслуговувати людей північного регіону нашої Сумщини. Тобто це і Середина Буда, і Дружба, і Ямпіль. Ось молоді люди можуть, реалізувати свої потреби творчі у нашій спільній студії.
Протягом десяти місяців ми працюємо в цьому центрі неформальної освіти і вже залучили до нього більше восьми тисяч дітей та молоді. Це дійсно крута співпраця, яка дала великий поштовх саме в розвитку молодіжної політики в нашій громаді.
На питання, навіщо це Оксані Мальченко, пані Оксана відповідає.
Я люблю цю історію. Молодіжна робота – це от моє. Ну, по-перше, по-друге, я вірю в те, що молодь – це вже сьогодні, це не колись завтра. Тим, кому зараз тринадцять, вони вже зараз, скажімо так, роблять іноді набагато більше, ніж ті, кому шістдесят. І тому я хочу вкладатись в них зараз.
Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.